Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Вітаю вас!
Малята, а давайте пограємо у гру "Зима чи весна". Ви уважно розгляньте картинки і скажіть, таке буває зимою чи весною? Будьте уважні, починаємо. Коли іде сніг? Весною чи зимою? Звісно, зимою. Коли сонечко краще гріє землю? Правильно, малята, весною. Коли потрібно одягати теплий одяг? Правильно, взимку. А коли тане сніжок? Так, малята, весною. У яку пору року діти катаються на санчатах? Звісно, взимку. А коли квітнуть дерева? Зимою чи весною? Так, малята, дерева квітнуть весною. В яку пору року можна ліпити сніговика? Звісно, взимку. Коли пташка висиджує пташенят, взимку чи весною? Правильно, малята, весною. В яку пору року ведмідь спить у барлозі? Правильно, малята, взимку. Коли цвітуть перші квіти? Звісно, весною, бо весною тепло. Чудово, малята, ви молодці, ви впоралися.
Дякую за увагу, малята. До побачення!